Прип'ять. Місто-привид. Символ людської сили та слабкості одночасно. Колись тут вирувало життя, а сьогодні це застигла у часі територія, що нагадує про трагічну історію. Літо. Жарке, тихе, із запахом полину і гарячого асфальту. Ми приїхали в Прип'ять після звільнення, коли чорні сліди війни ще не встигли стертися з вулиць міста примари. Наша військова частина стояла тут на відновленні. Ми повертали до ладу те, що можна було врятувати, і дивилися в тіні минулого, що жили поміж покинутих будинків. Я вперше був тут. Йшов порожньою вулицею, де дерева давно виросли скрізь тротуари, а вітер перегортав старі афіші кінотеатрів. Тиша Прип'яті була особливою, не мертвою, а ніби замороженою в часі. Одного вечора я стояв на даху і дивився на Чорнобильську станцію, що мовчки чорніла на горизонті. Було щось символічне в тому, що місто, яке постраждало від людської помилки, пережило ще й навалу орків. Але Прип'ять вистояла. Ми вистояли. Прип'ять була заснована в тисяча дев'ятсот сімдесятому році як супутник Чорнобильської атомної електростанції. Молоде, сучасне місто, яке стало домівкою для понад п'ятдесяти тисяч людей, швидко розвивалося. Але все змінилося двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, коли на Чорнобильській АЕС сталася наймасштабніша в історії атомна катастрофа.
Алло, это вэ пэ че два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, На главном корпусе, третий, четвертый, между третий, четвертым. А там люди есть? Да. Пожарная охрана. Алло, Иванков. Да-да. Значит, вы выезжаете в Pripyat? Алло. Да-да, я слышу. На атомную станцию выезжайте. Там третий, четвертый блок, горит крыша.
На наступний день після вибуху всі мешканці Прип'яті були евакуйовані. Вони залишали свої домівки, навіть не підозрюючи, що вже ніколи сюди не повернуться. Місто стало зоною відчуження, забороненою для постійного проживання. Мені здалося, що я почув щось. Може, шурхіт вітру, а може, голос тих, хто тут колись жив. Прип'ять мовчала, але я знав – вона жива. Це місце нагадує про відповідальність людства перед природою, про наслідки технологічного прогресу без належного контролю та про силу життя, яке навіть у таких умовах знаходить шлях. Сьогодні Прип'ять – це місто-привид, порожні вулиці, закинуті будинки та природа, що поступово захоплює бетонні джунглі, створюють атмосферу, яка одночасно зачаровує і лякає. Все, спускаємося. Що у нас там показує брехунець? сто три мікрорентгени. В принципі, нічого такого страшного.